Пам'ятаєте історії про Чупакабру, а синій кит? Це був час, коли сенсації потрібно було придумувати. Так, тоді щодня не прилітали шахеди з ракетами, телеграм-каналів з щоденними вкидами про зима близько не було, але були інші актуальні соцмережі, яким треба була свіжа кров та сенсації. От тільки певний вплив вони все ж мали, і не лише на охоплення, а й на свідомість та навіть вчинки людей. Вітаю, піпли! Сьогодні поговоримо про тему смертельних ігор. Не в сенсі Dark Souls чи Outlast, де ми так чи інакше вмираємо, але віртуально, а про ті, що колись гуляли інтернетом під назвами «Синій кит», «Момо», челенджі в TikTok, Blackout і нібито забрали життя десятків підлітків. Але що це було насправді? Реальна небезпека чи просто паніка, яку розігнали медіа? Дякую спонсорам та патронам каналу, а також за вашу вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. На правах амбасадорства нагадую, що я маю промокод DIMDIM, який дасть 10% знижки в магазині одягу Турвір. Футболка, до речі, від них, а також на першу консультацію в Майндлі. Після випуску може знадобитися. Приємного! Що таке ігри зі смертю взагалі? Ігри зі смертю – це коли людям, зазвичай підліткам, у соцмережах інкогніто дають завдання. Типу, зроби щось, потім ще щось і, зрештою, найстрашніше. Ти отримуєш нове завдання щодня, маєш звітувати про його виконання, а відмова нібито карається. Своєрідна залежність від невідомості. Хтось це подає як гру, хтось як виклик, але насправді це не гра і не челендж. Це маніпуляція страхом і довірою на психологічному рівні. Для когось це стає проявом уваги чи значущості. А почалося все приблизно у середині 2010-х, і перша назва, яка з'явилася у новинах, напевно, найвідоміша – Blue Whale або Синій кит. 2016 рік. У ЗМІ вибухає історія. У соцмережах діє група «Сині кити», де підліткам дають 50 завдань. Спершу нешкідливі, типу вставати о 4 ранку, дивитися горор-фільми чи малювати китів або ще якась дурня. Потім завдання ставали агресивнішими, навіть небезпечними. Порізи, ізоляція і нарешті останнє – покінчити з життям. Усе виглядало як сценарій горору. Журналісти писали, що загинуло більше сотні дітей, а керують цим куратори з темних груп ВКонтакті. В нашому інфополі це розганялося через русняву ВКонтакті, гадаю, пам'ятаєте. Але проблема в тому, що підтверджень цьому майже не було. Пізніше виявилося, що більшість жертв не мали доведеного зв'язку з грою. Деякі з цих випадків просто підхопили ЗМІ задля сенсації. Але як це часто буває, коли в історії замішані діти, паніка стала вірусом. ЗМІ накрутили, батьки злякалися, у школах почалися перевірки телефонів. Це не означає, що проблема не існувала взагалі. У соцмережах справді були і є спільноти з депресивним контентом, пісні, фото, тексти про смерть. І були підлітки, які туди тягнулися. Це стало своєрідним форсом. В нас на цій основі навіть перші ластівки зняли, хоч і з благородною метою, та все ж. Але гра як структурована річ з кураторами, наймовірніше міф, який просто роздули до рівня апокаліпсису. За даними The Guardian, журналісти заявляли про 130 смертей, пов'язаних з Blue Whale. Це число часто цитували, але потім з'ясувалося, що жоден із випадків не мав документально підтвердженого ланцюжка Гра, останнє завдання і суї ага з куратором. Багато інформації походило від потерпілих або від свідків, що чули. Наприклад, дехто заявляв, що отримував повідомлення від кураторів, але виявлялося, що це були приколи інших підлітків на фоні новин. Коли ж дослідники намагалися знайти фактичні звернення в поліцію, суїцидальні нотатки, медичні заключення, тупняк. У огляді Online Suicide Games вчені аналізували рекламу, медіа, поліцейські дзвінки, але не знайшли чітких доказів таких організованих ігор як масштабної структури. Водночас є аналізи соціальних мереж, які показують, як швидко Blue Whale поширюється як тема. Хештеги, пости, обговорення більше як мем, міф, ніж перевірений загрозливий механізм. І це не класно. Насправді достовірно невідомо, який вплив, зокрема моральний, такі інфоприводи мали на підлітків. Я от пам'ятаю, як на двір боявся вийти через ту чупакабру, а воно мені треба було. ЗМІ зло. Але бажаючи повторити успіх, через пару років на арену вийшла Момо. Це легенда, урбаністичний міф, що виник приблизно 2018 року. Жахлива лялька з виріченими очима нібито писала дітям у WhatsApp, лякала, шантажувала і давала завдання, що ведуть знову ж таки до самоага. Знову. Вкотре все виглядало так, ніби хтось знову започаткував справжню гру жахів, тільки в реальності. Але потім з'ясувалося, що ніякої Момо не існує. От несподіванка. Образ Момо – це не персонаж гри чи творіння якогось ненормального. Це фоторобот, скульптура японської Mother Bird, яка використовувалася в місцевих виставках. Саме вона була взята і поширена в інтернеті як образ, а всі історії вигадали користувачі Reddit і YouTube. Організації з безпеки дітей заявили, що немає підтверджень жодного випадку, де Момо справді змусила когось до того самого, що й хоча б якогось фізичного збитку через завдання. Навіть поліція підтвердила, жодного задокументованого випадку смерті через Момо не було. Проте новини вже зробили своє. Батьки знову панікували, а діти шукали, що ж то за Момо така. Деякі повідомлення стверджували, що відео з Peppa Pig або YouTube ролики для дітей були зламані, хакнуті вставками Момо контенту, але за даними Guardian, підтверджень того теж не було. Іронія в тому, що ті, хто хотіли попередити про небезпеку, самі її створили. Бо коли мільйони людей шукають Momo challenge, то хочеш ти того чи ні, хайп спрацює і ця хрінь присниться. Бо сам образ об'єктивно моторошний, дискомфортний. Аналітики говорять про це терміном моральна паніка, коли боязні чутки розростаються і медіа, батьки, школи підхоплюють їх часто без перевірки що до чого. А сам факт паніки може бути шкідливий, бо створює страх, може змушувати вразливих дітей звертати увагу на ці історії, навіть якщо до цього вони про них не знали і не хочуть знати. Фух, вважаю, потрібно зробити перерву, щоб розповісти про тих, кого точно знають всі кавомани. 25 Coffee Roasters – професіонали у світі кави. Вже понад 10 років вони відбирають та обсмажують найсвіжіші зерна з усього світу. В асортименті більше ніж 50 сортів із 20 різних країн, і це далеко не межа. Асортимент постійно оновлюється новинками. Щоб не загубитися серед такого вибору, у них є персональні менеджери, які підкажуть, що саме підійде вам, або ж можна скористатися онлайн-підбором прямо на сайті. Кілька кліків, і алгоритми підберуть каву під ваші смаки. Абсолютна рекомендація для любителів кави. А з промокодом DIMDIMYCH ще й мінус 15% знижки отримаєте. А ще й доставка безкоштовна від 350 гривень. Якщо кава, це 25 Coffee Roasters. Посилання в описі.
Але не всі такі ігри фейки, є челенджі, які справді призвели до смертей. Один з них – Blackout Challenge або гра в задуху. Суть проста й страшна: обмеж собі доступ кисню, щоб піймати кайф. І це не вигадка. Такі відео справді гуляли тіктоком. У США та Італії були задокументовані випадки, коли діти помирали після виконання цього експерименту. Це вже не організована гра з кураторами, а радше вірусна дурість, яку поширює сама ж платформа, і це показує головну різницю. У тому ж синьому киті вигадана структура, яка була більше страшним чимось в повітрі, так чи інакше далеким. У Blackout Challenge реальна небезпека. Найла Андерсон, 10-річна дівчинка із США, слідкувала за відео з Blackout Challenge в TikTok. Коротше, вона намагалася задушитися ремінцем, втратила свідомість, була госпіталізована, але все ж померла через 5 днів. Також відома справа Еріанджелі Арайо, 9-річної дівчинки, яку знайшли непритомною. Її сім'я каже, що вона раніше постійно фанатіла від TikTok челенджів, а потім підтвердилося, що вона теж дивилася відео з Blackout Challenge, а причиною ж смерті стало припинення життєздатності органів через відсутність кисню. Ще одна справа теж дівчинка 10 років Джошуа Хейлісус, яка також померла при спробі повторити цей челендж. Також батьки інших дітей подавали позови проти TikTok, стверджуючи, що алгоритм просував відео з цим челенджем. І тут, звісно, нічого веселого, бо є прямим підтвердженням, як тренди напряму впливають на несформовану психіку. У випадку з 10-річною Найлією вона була дуже маленькою для такого контенту, і сім'я стверджує, що вона не мала раніше ознак психологічної травми чи суїцидальних намірів. У всіх цих випадках батьки часто кажуть, не думали, що таке може бути. Треба було попередити, він просто хотіли зробити щось як у відео, для лайків, визнання, уваги. Це ключ, соціальний тиск і бажання бути в тренді без розуміння наслідків. TikTok, до речі, в свою чергу заявляв, що видалив пошукові запити на Blackout Challenge і блокує контент, пов'язаний з таким викликом. Це найбільш відомі приклади небезпечних трендів, і важливо розібратися, чому це взагалі працює. Тут важливо розуміти не що, а чому. Чому взагалі хтось на таке ведеться. По-перше, вік і самотність. Підлітки вразливі, часто відчувають ізоляцію, шукають уваги або спільноту, де їх зрозуміють. Коли ти сам і хтось тобі пише, ти особливий, тільки ти пройдеш цю гру, це робить свою справу на підсвідомому рівні. По-друге, ефект забороненого плоду. Чим більше дорослі кричать «не роби цього», тим сильніше хочеться глянути, що там. По-третє, вірусність. Коли новини, YouTube і TikTok одночасно говорять «це страшно», половина підлітків іде перевіряти, наскільки це страшно. Та до чого підлітків, всі це роблять. І от тоді навіть фейк може стати реальністю, бо якщо достатньо людей повірить у міф, міф стає частиною культури. Цікаво, що усе це не перші ігри зі смертю. У 90-х ходили історії про музику з Покемон, нібито вона викликала самогубство дітей, синдром лавандового міста. В одному з відео, до речі, вже згадував. Ніхто не довів, що це правда, але легенда живе й досі. І це ще один феномен – цифрові міфи. Тепер ми не розповідаємо страшилки біля вогнища, ми розповідаємо їх в TikTok. Тепер роль примари виконують аватарки з месенджерів, а роль привида – куратори з темних груп. Іноді такі історії стають реально небезпечними, бо хтось може повірити і зробити.
Але в більшості випадків це психологічний феномен. Ну і чи існують куратори? Коротка відповідь: ні. Немає доказів існування організованих груп, які свідомо масово штовхають дітей на те саме. Є поодинокі люди з психічними розладами чи просто дурачки, які писали всі ці страшні завдання, але знову ж таки лише для привернення уваги до своєї персони. Але системної структури не існує. Більшість цих історій маніпуляції, але ризик не в самій грі, а в тому, чому людина туди тягнеться. Тому й маємо стільки меседжів потім, які розкривають основну суть таких вигадок і те, як від них відгородитися, убезпечити себе. Та тим не менше, це дзеркало нашої епохи. Звісно, після реальної війни все воно вже не має такого впливу, але був час як Blackout Challenge, що показав, навіть найтупіша ідея може стати смертельною, якщо її не зупинити вчасно. У мережі сьогодні мільярди історій, і деякі з них справді небезпечні. Але саме ми вирішуємо, які з них отримають лайки, репости і силу. Ну а отримає її чи ні це відео, побачимо. Дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Не забудьте про вподобайку та підписку. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.